Всім привіт і слава Україні! Отже, друзі, настав черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А я хотів би звернути увагу на те, що саме сьогодні в нас маємо перше травня дві тисячі двадцять третього року і рівно рік від тих обіцяних шашликів, які нам обіцяв президент Зеленський, говорячи про те, що готуватися до повномасштабного вторгнення росіянців не варто, тому що... Тому що якщо ми будемо готуватися до вторгнення, то ми втратимо сім мільярдів на будівництві доріг, ну і далі бла-бла-бла, далі по тексту. На що ж я особисто звернув увагу в сьогоднішніх новинах? В сьогоднішніх новинах ми можемо прочитати декілька речей, які, на моє глибоке переконання, заслуговують на увагу. Отже, росіянці знову обстріляли наші мирні міста за допомогою ракет. Сили П П О збили з п'ятнадцяти ракет, з вісімнадцяти збили п'ятнадцять, і це є досить високий показник. Я вже колись говорив, що в світі, ну, скажімо так, коли збивається понад п'ятдесят відсотків, то це вже суперові результати. А наші ж все-таки військові показують дуже хороші результати по мірі, звичайно, своїх можливостей. Я нагадаю, що територія України досить велика, а нас бомбардують не лише росіянські ракети. Я хочу всім нагадати, що з території Білорусі по нам запускаються шахеди, і це вже є очевидний доказ, доведений факт. Тому Білорусь також вступила у війну, не лише надаючи свою територію, але й підтримуючи російських окупантів на всіх фронтах. Ми ж тим часом можемо спостерігати заяви наших очільників про те, що все готово до контрнаступу. Резніков сказав, що ось-ось почнеться. Буданов в черговий раз сто п'ятсотий інтерв'ю видав журналістам і сказав, що це буде пекельний контрнаступ, що росіяни такого не очікують. Ну, він вже забув, що казав, що в травні в нас взагалі-то перемога, але це вже не важливо. Головне закидати новими оголошеннями, новими заявами журналістів і, в принципі, мудрий нарід буде аплодувати. А, чесно кажучи, нам, військовим, моїм побратимам, моїм посестрам, начхати на ті заяви, тому що вони щоденно виконують свою тяжку солдатську роботу. І лише завдяки їм ми сьогодні стоїмо, як то кажуть, на тих позиціях, які сьогодні маємо. Тим часом ми чули неодноразово заяви нашого омбудсмена Дмитра Лубінця, що дуже важко діставати українських цивільних з полону росіянців. Саме справа в тому, що військовополонених якимось боком ми ще міняємо в рамках Женевської конвенції, а щодо цивільних відбуваються такі речі, що росіянці порушують проти них кримінальні провадження, фейкові звинувачення, запроторюють у росіянське СІЗО і таким чином засуджують до багатьох тюремних сроків на території Російської Федерації, і відбуватимуть вони покарання саме на території Російської Федерації. І в цьому є складність обміну таких цивільних громадян. А я хочу нагадати, яким же ж боком ми Втратили цих громадян, які стали заручниками Кремля на окупованих територіях. Так саме таким боком, що вони не готові були до евакуації, тому що, напевно, маринували м'ясо і вірили, що Антонівський міст, який не взірваний, дуже добре має можливість, як кажуть, протистояти російській навалі. Це я говорю сьогодні про Херсонщину. І ви знаєте, нещодавно вигулькнула новина, я якось так її про, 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 пропустив. Але тим не менше звернув увагу на розслідування Бігус, а також і інших журналістів, де вони розповідали нам про героїчних поліцейських, які оказалися, опинились на окупованих територіях, маючи в себе певної міри арсенал зброї, автомати, там, пістолети, ну, свою табельну зброю. Після того їх взяли росіянські ФСБшники, запроторили у так звані катівні, які існували на території Херсонщини, і через декілька днів випустили. Друзі, тепер скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються поліцейські від мусорів? Справжні поліцейські, ті, які мали зброю, що вони робили, якщо вже не вдалося евакуюватися? Сиділи вдома зі складом зброї, чекали, поки прийде Ф С Б, чи утворювали партизанські загони і нищили ворога, чи були вірні своїй присязі? Сюжет Бігуса говорить про те, що вони не зрадили присязі, але тим не менше не воювали проти окупантів, не виконували свій обов'язок громадянина і безпосередньо поліціянта. Ви знаєте, чесно кажучи, мене це наштовхнуло на думки такого штибу. Після Бучі, після зав'язаних назад рук і розстріляних в потилицю мирних мешканців, ви справді вірите, що поліціянт, в якого знайшли зброю, запротарили до катівні і через декілька днів просто так випустили? Ви в це вірите? Ви знаєте, ну можливо, теза президента, що він не лох, для когось має значення, ну я, чесно кажучи, не лох. І коли починають канонізувати чи героїзувати тих, хто сиділи і опинилися в полоні не під час військового супротиву, а тих, які мали безпосередньо зброю і мали чим і як це робити, партизанити на крайній випадок. Ви знаєте, в мене була досить непогана мережа наших партизанів, які давали координати, які виконували ті чи інші завдання на окупованих територіях, і ми їх, звичайно, стикували разом з представниками Головного управління розвідки чи Ес Бе У. І це працювало, люди боролись за перемогу. А тут чувак в формі розповідає про те, як він бідний, нещасний поліцейський, зі зброєю затриманий і відпущений.
І сьогодні вони дають інтерв'ю, а нам їх сьогодні канонізують. Чесно кажучи, ну, для мене це дико, і я хочу на це звернути увагу, тому що таких героїзованих і канонізованих у нас після війни буде дуже багато. А патріоти, патріотів називають чортами. Вже пані Мар'яна Безугла почала розповідати про Юрія Бутусова, про е, офіцера головного управління розвідки Червінського на суді, що це є чорти. Тобто для Безуглої, Баканови, Кулінічі не чорти. Я так просто пригадав вчорашній свій сюжет, і от я до чого веду. Нам, воякам, будуть закидати, що ми не так воювали. А нових героїв так званих бойових дій, які сиділи по хатам тихенько, як миші, під час росіянської навали, вони будуть плодити. І будуть плодити для чого? Вірно. А от тепер саме головне, про що я хотів поговорити сьогодні. Друзі, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал і саме час поставити вподобайку і прокоментувати те, що ми з вами обговорюємо. Звичайно, репост цього відео, перепост цього відео – це те, що вітається, бо саме це допомагає боротися проти засилля хороших росіянців на інтер... інформативному просторі України. Ну і, звичайно, підтримка за посиланням внизу через Монобанк або PayPal, чи просто тиснувши кнопку спонсорства, це те, що вітається. А ми з вами переходимо до слідуючої теми, яка називається політика. Отже, цілий директор соціологічної групи «Рейтинг», якщо не помиляюся, Антипович Олексій, почав малювати нам апокаліптичні сценарії, що якщо Зеленський не піде на другий термін, то це порожнеча, це апокаліпсис в Україні, що це хаос. Тому що як же ж так? Без єдиного героя, і ми маємо після війни щось відбудовувати. Я хочу сказати, що Україна має дуже багато героїв, дуже багато з них захочуть піти в політику, і вони будуть набагато харизматичніші і чесніші перед собою і перед своїми побратимами. Тому, друзі, давайте все-таки говорити відверто. Нам єдиний марафон, рейтинги якого впали в рази, на, в тому числі на ютуб-каналах, за декілька мільярдів гривень впарює одного героя. А Україна – це країна багатьох героїв, а не лише того, кого нам парить єдиний марафон. А я би хотів би ще нагадати, що кого ж привів цей єдиний герой телемарафонівський, чи як, Беня Марафонівський, до влади в Україні. Я сьогодні не буду багато розповідати про те, що ми вже так добре знаємо, але нова, скажімо так, новинка, новинка, так? Сім'ю прокурора Плекана отримує дев'яносторічний дідусь на пенсію, придбав автівки, там паркомісця, французький бульвар, житло. Це я про що? Це я про те, що саме ці люди є прокурорами, саме ці люди в нас є аля незаангажованими, саме ці люди в нас підтримують нашу боротьбу е, з корупцією. І, до речі, цей прокурор, якщо не помиляюсь, він там очолює якусь там антикорупційну якусь там Ну, наукову якусь там структуру, назвемо так її. От, тому така історія. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску хотів би також згадати Папу Римського, який відвідав Орбана в Будапешті, відвідав ще там одного священника, який під санкціями, якщо я не помиляюсь, ну, я можу помилятися, але тим не менше почав розповідати про те, що, як він сказав, що заявив, що в Україні зараз триває непублічна миротворча місія, щоб спробувати покласти край війні. Папа Римський, в Україні триває війна, миротворчих місій у нас ніяких нема. Зустрічатися з Орбаном, ну ще зустріньтеся з Путіним. А можливо, приїдьте в Україну, ми вас звозимо там в Бучу, по місцям бойової слави росіянців, і ви будете розповідати про миротворчу місію. Будь-яка миротворча місія в Україні має бути пов'язана з тим, що росіянці мають забратися геть від наших кордонів. Саме це буде першим сигналом і першою можливістю для України вступити до НАТО. І це буде сама найліпша миротворча місія. А я всім вам дуже дякую, що ви були зі мною. І саме головне, не забуваємо підписуватися на YouTube канал. Ми сьогодні ще на один день ближче до нашої перемоги. Слава Україні!